До вашої уваги представляю вам автомобільний портативний компресор, він же Powerbank Aspiring Storm 3. Він має вбудований ліхтарик, продуктивність 30 літрів на хвилину, циліндр 22, функція Powerbank, він бездротовий і дротовий. От така от у нього коробочка. Хорошо підійде на якийсь подарунок. Так, по характеристикам, що в нього є? Ємність акумулятора 6000 мА на годину, потужність 90 Вт. Так, продуктивність 30 літрів на хвилину, ліхтарик стробоскоп, напірний тиск до 8,3 бара, робоча температура від мінус 10 до 45 градусів. Матеріал пластик та метал. На одному заряді до 20 хвилин можна накачувати колеса. 4 режими накачування колес, працює як від прикурювача, так і від батареї. Подивимося його комплектацію. От сумочка ось така хороша для зберігання в автомобілі. Що у нас тут ще є? Інструкція на українській мові. Гарантійний талон 12 місяців. Так. Наш портативний компресор. І все, в коробці більше нічого немає. Так, почнемо з комплектації. Так, кабель-виприкурювач 12 вольт. Він працює як від вбудованої батареї та від прикурювача. Ось такий перехідничок для автомобіля, дуже зручний, приблизно 15 см. Так, що у нас? Це зарядка від Type-C. І комплект переходників для м'яча, для матрасів одного типу, матрасів іншого типу, чи для велосипедів. Ось комплект. І переходимо до нашого павербанка. Так, корпус виготовлений з міцного пластика, який забезпечує високу стійкість до ударів і тривалий термін роботи. Має 5 кнопок. Знизу маємо USB, Type-C і зарядка від автомобіля чи робота від автомобіля, від автомобільного прикурювача. Отвіри. Так, сюди, так, це наш вбудований ліхтарик, а це у нас цепляється кабель для коліс чи ще чогось там, що ви будете накачувати. І з іншої сторони теж отвіри. Так, включаємо ліхтарик, перевіримо, як він. Так, кнопка живлення.
Так, дивимося. Щоб включити ліхтарик, у нас є тут кнопочка. От. Це як ліхтарик, а це як стробоскоп. Все, щоб виключити, натискаємо і тримаємо. Можемо переключати режими: велосипед, м'яч чи автомобіль. Також виставляємо, це у нас псі, щоб переключити на бари, натискаємо кнопку моди і тримаємо декілька секунд. А далі виставляємо нужний нам тиск, ну і нажимаємо кнопку живлення для його включення. Дуже хороший, хороший портативний компресор. Невеликий, в сумочку поклали, десь собі ще в бардачок, ще під сідло. Така штука повинна бути. Вона вам також через порт USB зарядить ваш пристрій. Якщо у вас десь ви оказалося, де немає живлення ніякого, то він вам і накачає колесо, а також зарядить ваш любий гаджет. А гаджет мається на увазі, це смартфони, часи, там, ноутбуки, звісно, не потягне. Такого він не заряджає, але все одно дуже хороша банка. Коли купили, зарядили його і поклали. Коли вам потрібно качати колеса, ви можете виставити 2,3, включити підкачування, і він автоматично буде вимикатися, коли досягне оцих значень 2,3. Всім приємних покупок!